Молоко ти молоко, моє ти молоко. Дівчатка, хто з вас спеціаліст, отак по сантиметрам вгадати, яка жирність має це молоко? Щоб ви розуміли, в кожному бутилі отакий відстой. Щоб бути точніше, п'ятдесят один міліметр. А я вам потім скажу, які показники жиру дає той прибор, що у нас у всіх на базарі. Знаєте, заходжу на Фейсбук і відчуваю себе невдахою. Ой, далеко, далеко, далеко мені до тих показників, які є у наших людей. Ось читаю їхні коментарі і думаю, навіщо я училась в університеті? Навіщо я працювала на підприємствах молочної промисловості? Навіщо я тримаю коров? Навіщо я знімаю канал і щось тут вам хочу розповісти? Ви знаєте, я повинна, як то кажуть, мовчати і вчатись, і вчитися у вас. Чому? Ну, всі ви, мабуть, робили зйомну сметану. Нема в мене такого молока, щоб я могла з бутиля зробити п'ятсот-шістсот грамів сметани. Є одна лазейка. Якщо я разом з вершками зачерпну сиру. Але тоді у мене жирність сметани буде низенька, і то вже буде не сметана, а якийсь жирний сир. Так що то вже не сметана. Ось з такої жирності молока я зніму всього лиш з п'яти банок, я зніму один літр сметани зйомної. Але ж ви самі розумієте і знаєте, що цю сметану треба ще відсидити. І там відійде сироватка. Скільки вийде там сметани, я не скажу. Тому що ніколи от не переміряла. Щоб був смачний сир, треба залишити майже половину сметани. Ось тоді сир буде гарний, грудочками, як то кажуть, пластовий і смачний. Так що, можливо, і вийде п'ятсот грамів із моєї сметани, але сир буде ніякий і сметана ніяка. І тоді буду працювати, працювати, а все буде несмачне. Скільки ж сепараторної сметани буде в мене з цього молочка? Три з половиною бутилі мені треба, щоб був літр вершків, густих. З літра ось цих вершків сепараторних у мене буде сімсот-сімсот двадцять грам масла, звичайного, твердого. Тобто виходить, щоб на кіло масла мені треба майже двадцять один літр. Ну, там буде трошечки менше, тому що з семи бутилів у мене виходить кіло сто, кіло сто двадцять грам масла. Так що Погані в мене корови, погані я хозяйка, бо зі ста літрів у мене не вийде не то, що шість кіло масла, у мене виходить десь п'ять чотириста. Ось такий у мене виход масла. Давайте перейдемо до твердих сирів. Ви знаєте, це не я кажу, є технологічні карти виходу сира твердого з молока. І там також виход з десяти літрів кіло до кіло сто п'ятдесят, кіло двісті грамів. Ось такий вихід. Нема в технологічній карті, щоб з десяти літрів вийшло півтора кіло твердого сира. Про м'які сири. Звичайно, можна зробити м'які сири з простого молока, ось такого, коли корови на піку лактації, а можна зробити із того молока, коли корова готується в запуск. Там, звичайно, вихід буде гарний, такий, що можна хоч в книгу Гіннеса попадати. Але я кажу про звичайний вихід від звичайних коров. Так ось, три літра отакого гарного молочка, і в мене буде всього лиш п'ятсот п'ятдесят — п'ятсот вісімдесят грам адигейського сиру, гарно віджатого, з якого вже нічого не тече. А якщо його підсмажити в духовці, то буде вихід ще менше. Десь там чотириста шістдесят грам залишиться, бо вижариться вся сивороточка. Але смак буде неймовірний. Ось, любі друзі, я і поділилась своїми невдачами разом з вами. Не все ж мені розказувати про свої удачі. Ну а в кінці я хочу вам все ж таки відкрити таємницю, які показники жиру в цього молока. Як показує отот прибор Milk, жирність мого молока на базарі складає від трьох цілих дев'яти десятих до чотирьох цілих трьох десятих процентів. І це самі нормальні показники для української краснорябої корови. Ну що ж, напишіть, любі мої друзі, що ви думаєте про ті цифри, які пишуть наші люди у Фейсбуці. Бо знаєте, щось якось не в'яжеться. І виход у вас гарний сметани і сира. І корови у вас дояться первістки під тридцять, а на піки лактації, боже ти мій, не буду казати цифру, бо ви мене захейтите. сорок то для вас мало, у вас вже деякі дояться п'ятдесят. Але чомусь ви тоді жалкуєтесь, що утримання корови на двісті п'ятдесят гривень в день – це дорого.
Щось я якось не зв'яжу, логіки не найду. Де тут логіка? Хто з нас трошечки, як то кажуть, приукрашує ситуацію? Я б сказала простіше, по-народному, але забанить мене Ютуб. Ну що ж, до побачення. Ех, буду готовить сир.